Розкажіть нам про ось це перекидання російських військ з півночі на Запоріжжя, з півночі Донецької області на Запоріжжя. До чого готуватися взагалі?
Ну, загалом я можу вам більше розказати про ситуацію безпосередньо на Харківщині, в Ізюмському напрямку, де тримає позиції наш батальйон «Карпатська Січ», «Легіон Свободи» загалом. Хоча, звичайно, ситуація з перекиданням військ, вона має такий загальний характер. І якщо кудись більше війська перекидає наш ворог, то, відповідно, десь він, як правило, послаблює свої позиції, тому що ну, так, щоб утримувати усі лінії одночасно і ще по всіх лініях пробувати наступати, то це їм не вдається, їм не вистачає на це сили. Якщо говорити про якісь стратегічні плани, то ми чітко розуміємо, що вони використовують всякі, пробують виконувати різноманітні свої плани наступу. І якщо їм не вдається виконати один, то вони пробують інший. І тому зараз, напевно, вони все-таки основну увагу будуть зосереджувати на захопленні території Луганщини і Донеччини. А що стосується напрямку, який тримає наш батальйон «Карпатська Січ», «Легіон Свободи», то можу вам розказати про те, що тривають постійні активні обстріли, активні бойові дії, обстріли позицій наших. Проте і наш підрозділ, наш батальйон «Карпатська Січ», і загалом інші підрозділи ЗСУ впродовж там останнього часу проводили активні контрнаступальні дії, успішні контрнаступальні дії. І незалежно від того, що ситуація доволі складна і тривають важкі бої, є успіхи у цьому плані. І я думаю, що ці успіхи ми будемо тільки закріплювати і закріплювати. І надіємося, що ті факти знищення і ворожої техніки, і інших ворожих сил, живої сили будуть далі продовжуватися, і помаленьку будемо знищувати їх, просуватися вперед.
Якщо казати саме про Ізюмський напрямок, наскільки він виглядає перспективний для того, щоб... Тобто, що там потрібно для того, щоб ситуація покращилася?
Та потрібно, напевно, те, що і всім. Нам потрібна велика кількість далекобійної наступальної високоточної зброї. У нас надзвичайно високий бойовий дух в нашому підрозділі в батальйоні «Карпатська Січ». Ми, як і раніше, боремося, не покладаємо рук, до нас знову приходять добровольці, ми поповнюємо свій особовий склад. Проте, чим більше у нас і чим швидше у нас буде техніка, тим швидше ми зможемо рухатися вперед. Ситуація загалом, ну, непроста, це треба відверто казати, недооцінювати ворога не можна. Проте, так, Так виглядає, що поки вони там якісь там основні наступальні дії, основну кількість техніки пробують кидати на інші напрямки, то ці напрямки частково десь втрачають їхню таку пильність, увагу, і є можливість також і підтягувати свої резерви, і планувати якісь там, я не знаю, можливі подальші дії, які можуть бути, хоча б навіть теоретично. І також завжди очікуємо щораз більші зброї, аби мати можливість відтісняти їх аж до кордону.
Пані Марія, чи може бути так, що ви зустрінете похолодання, ну, сезон такий вже зимовий, от на цих позиціях, де ви є зараз, чи ви це розглядаєте як можливість, як ви до цього ставитеся?
Ну, звичайно, може бути дуже по-різному. Ми готові до різних ситуацій. Ми віримо і надіємось на те, що до холодів ми вже посунемося доволі значно вперед. Знову ж таки, що для цього потрібно, нам всім зрозуміло, і ми віримо і надіємося, що так воно і буде. Але в будь-якому випадку, так як, знаєте, кажуть, хочеш миру, готуйся до війни, так само і ми готуємося до таких ситуацій. Дуже добре працює наша служба тилу, наша служба забезпечення. Ми передбачаємо і таку ймовірність, і тому активно готуємося до цього. Ну, нам не звикати, ми справимося, і як почнуться там холоди і почнуться трошки більше дощі, звичайно, дещо умови ускладняться служби, але вони ускладняться не тільки для нас, і я б сказала, не стільки для нас, скільки для нашого противника. Їм буде ще складніше, аніж нам воювати в умовах холоду, дощу, болота і так далі. Тобто ми до цього також вже і матеріально майже, і психологічно повністю готові.
Ви кажете, що складніше для противника. Чому складніше?
Ну, нам земля допомагає в першу чергу. Нам допомагає наша земля, ми в себе вдома. І насправді ми бачимо в добрий час сказати багато таких випадків, які можна назвати дивами, де вищі сили бережуть нас, бережуть наших хлопців, допомагають у багатьох ситуаціях. Насправді ми завжди жартуємо про те, що можна книжку писати про ті випадки, які стаються, дива, які бережуть нас просто, з одного боку, а з іншого боку, так як ми знаємо свою землю, так як ми знаємо всі можливості пройти стежки і як нам допомагає місцеве населення, яке ще тут залишилося десь позаду в нас за плечима, так ніхто і напевно і ніколи не буде допомагати, і так ніколи не будуть знати нашу землю наші вороги. Тому ми в будь-якій ситуації ми в кращих умовах будемо, аніж наш ворог.
Хоч якесь маленьке диво опишіть, бо в умовах цієї війни так хочеться того дива, і деколи про нього почути, воно якось трошечки більше додає якоїсь віри і надії в те, що все буде добре.
Ну, бували такі ситуації, де просто відбувалися обстріли якихось там місць, в яких перебували раніше наші там хлопці, наша техніка якась буквально там, не знаю, за 10-15 хвилин після того, як ми залишали ті позиції. І таких багато різних випадків, де там несподівано поламана техніка якимось дивом ремонтувалася, само собою почала заводитися. Багато було таких ситуацій, які, напевно, детальніше можна вже буде розказати після війни.
Ну, насправді, навіть на початку війни один з авторитетних центрів аналітики військової американської, Центр міжнародної безпеки Брента Скофорта, вони опублікували тоді 4 сценарії, як буде розвиватися війна в Україні. Це, здається, був тільки початок березня. І перший, і не сильно ймовірний сценарій в них називався «Диво на Дніпрі». Власне, так вони його назвали «Диво», тому що мало, за їхню думку, статися диво, щоб Росія повністю програла на битву за Дніпро, битву за Київ. І воно, власне, це диво сталося. І вони тепер навіть пишуть, що ну, та вже нікого навіть це і не дивує, що диво сталося, але на той момент це видавалося дивом. Просто...
Взагалі дивом видається навіть вже те, що Україна наступає на другу, так би мовити, армію світу, звільняє територію. Це само по собі вже колись було дивом. А тепер ми вже до таких див навіть звикли і вдячні Богові, вищим силам усім, які нам у цьому допомагають. І тому ми всі абсолютно впевнені, що перемога буде за нами.
Пані Марія, це знищення багатьох дуже складів хаймерсами. Ну, наскільки от коли був найгірший, мовно кажучи, час для вашої ділянки та фронту, чи зараз легше?
Найважчий час був тоді, звичайно, коли ми щойно зайняли позиції. Це був початок квітня цього року, коли наш батальйон «Карпатська Січ» Легіон Свободи зайняли позиції на Харківщині. Тоді ще, ну, це було дуже складно, це була абсолютно нова територія, не облаштована. І тоді в нас не було ще стільки артилерійської підтримки, тоді в нас не було іншої важкої зброї, яка зараз вже є. Ну і досвіду у нас на цій ділянці ще також не було. Зараз ми вже тут почуваємося як вдома. Ну і теж почуваємо в себе за плечима доволі потужну підтримку. Звичайно, зброї не буває ніколи забагато, але ми почуваємо підтримку. І, звичайно, ситуація абсолютно зараз інша у боях. Бої важкі, але ми впевненіші, ми сильніші, ми ще більш натхненні, і тому ми впевнені в нашій перемозі.